Всім привіт! Мене звати Жанна, я вас вітаю на своєму каналі Психіатриня здорової людини. Сьогодні у мене для вас така суто практична, медична, не філософська, доволі однозначна тема. Ми про це вже говорили не один раз в контексті депресії, в контексті лікування антидепресантами. Але я розумію, що хтось побачить одне відео, хтось побачить інше відео. Так, дивись, більше людей і дізнаються корисно та важливо, життєво важливо, без якихось перебільшень, інформацію. Тобто, про що ми будемо говорити сьогодні? Про те, наскільки, скажімо, рослинні препарати можуть бути заміною антидепресантам і в яких випадках антидепресанти є безпечнішими за якісь там травки і решта ніби таких от нешкідливих, ніби нікому не зайвих препаратів. Отже, перше, що я маю сказати, що рослинні препарати, які дійсно діють, які дійсно призначають психіатри, в них є навіть доказова ефективність певна, існують. І ми маємо відрізняти чітко, що рослинні препарати, бо я стикалася з тим, що іноді плутають рослинні препарати і гомеопатію. Рослинні препарати є іноді з доказовою ефективністю на певні стани. І це не гомеопатія. Тобто от гомеопатія, ну, вона не має доведеної ефективності. Тобто переважно це такий собі ефект плацебо. Ну і ще гомеопати, тут без питань, як правило, є особистісно дуже приємними людьми. Я з цим стикалася сама, коли в дитинстві хворіла, і мене там водили в державну поліклініку і водили до лікарки-гомеопата. Лікарка-гомеопат допомогла мені краще, тому що вона банально вміла спілкуватися зі мною, з моєю мамою, тобто вона мала навички кого? Психотерапевта. Тому от в цьому плані, да, лікар-гомеопат може допомогти. В плані ліків, ну, не мають вони доведеної доказової ефективності. Рослинні препарати мають, але до певного моменту. Тобто рослинні препарати ми можемо рекомендувати, ми можемо пробувати на що?
На гострі стани стресові. От як не дивно, ви, можливо, зараз здивуєтесь, але якщо людина потрапила під обстріл або хтось загинув, тобто людина відчула гострий стрес зараз. Що буде дієвішим, безпечнішим? Дати там пігулку нашого відомого гідазепаму чи дати якісь рослинні заспокійливі? Напевно, багато людей скаже, що безпечніше і краще буде дати гідазепам, щоб людина заспокоїлася. І будуть геть неправі, тому що гідазепам нам загальмує всі реакції, завадить мозку опрацювати пережитий стрес і буде підвищувати ризик виникнення посттравматичного стресового розладу. Тому гідазепам давати, особливо в перші дні, не те, що не рекомендовано. Це є заборонено, це прописано в рекомендаціях. А от рослинні заспокійливі дати можна і навіть не завадить, тому що у нас є конкретна стресова подія, у нас не йдеться про депресію, про генералізований тривожний розлад, про посттравматичний стресовий розлад. Тобто все це у нас ще не сформувалося. І ми можемо, і в принципі маємо допомогти нашому мозку опрацювати цю важку стресову подію за допомогою рослинних заспокійливих. Будь ласка. Так само, якщо людина має певні порушення в плані емоцій, там якусь дратівливість, якусь тривогу, але легкого ступеню, так що воно ще не сягає, тобто не виконуються у нас діагностичні критерії для генералізованого тривожного, панічного розладу, чи там для депресивного розладу. Тобто, не вистачає у нас даних, критеріїв, симптомів для того, щоб поставити такий діагноз. А симптоми є, і людина себе не дуже почуває. Можна пробувати рослинні препарати. Так, звісно, це також має призначати лікар, тому що людина не може визначити, це депресія чи це не депресія. Зараз ми про це поговоримо. Але так, я іноді теж консультую людину і зупиняюся на рослинних заспокійливих, тому що я не бачу необхідності призначати щось більше, щось важче, і нащо нам влазити в історію з антидепресантами на півроку або більше, якщо ми можемо спробувати там, на місяць призначити рослинні заспокійливі і подивитися, як воно буде. Ну, мені здається, що це доволі логічно. Але є друге питання. Коли людина приходить на консультацію і ми діагностуємо депресію, навіть не тривожний розлад, а ми діагностуємо повноцінну депресію. І тут також ми маємо розуміти, що не завжди це буде очевидно для людини, тому що депресія буває атипова, буває соматизована, Буває з такими симптомами, про які ви подумати не могли, що це депресія. І це, знаєте, це вже такий якийсь, ну, прям сумний, звісно, але вже мем на моїх консультаціях, коли от людина приходить і говорить просто з порога, що чого-чого, от депресії в мене точно нема. Да, у мене є тривога, я занепокоєна там, чи занепокоєний, але депресії у мене нема 100%. І я вже собі думаю, от зараз я дам опитувальник, і зараз ми там побачимо депресію. І от буквально 100% випадків. Чим більше людина думає, що у мене депресія, да ніколи та не за що. І навіть цікаво, що скаржитись людина може більше ніби як на тривогу, я очікую так клінічно, ну, що там, напевно, буде високий рівень тривожності і там, можливо, якісь прояви депресії. А нічого подібного. А в результаті у нас депресія нижча за, тобто тривога нижча за депресію або дорівнює. Тому визначити самостійно, ну от правда, ну не можна. Ну, буває іноді, да, що людина прям прийшла з готовим діагнозом і він підтвердився, але це скоріш виключення. Тому що робити? Йти до лікаря, діагностуватися. Хай вам краще скажуть, що у вас все добре і вам антидепресанти не потрібні. Але буває така ситуація, коли кажуть, от, будь ласка, є депресія, є лікування, і починається. А давайте щось полегше, а тільки мені саме легеньке. А давайте, може, травки, а давайте, може, там щось, а давайте, може, поб'ємо в бубен, і депресія пройде. Друзі, на депресію існує патогенетичне лікування, тобто лікування, яке діє безпосередньо на причину. І це є певний такий прям щасливий дуже в психіатрії випадок, коли у нас на певну нозологію, на певний розлад є доказове відповідне лікування, яке лікує, яке впливає на причину, не симптоматично. От на депресію воно існує. І це антидепресанти з тривожними розладами, там, з тими самими ОКР, там все складніше. А от класична депресія на антидепресантах лікується прекрасно. І відмовлятися від лікування це, ну, як мінімум, дуже безвідповідально. Тому що Намагаючись якось так вирулити полегше, тут виходить така ситуація, знаєте, як от в житті, коли хотіли зекономити і заплатили в 3 рази більше. Це приблизно така ситуація. Тому що починається пошук якихось ліків, і ми починаємо пити все підряд. Протитривожні, снодійні, ходити там до неврологів, тому що пам'ять підводить, концентрація уваги знижується. Тобто ми собі народжуємо замість одного вирішення комплексного проблеми, тому що це все симптоми депресії. Ми народжуємо собі декілька проблем, починаємо ходити по різних фахівцях, робити що завгодно, аби тільки не пити антидепресанти. Ну, і це дуже дивна позиція. І я, правда, не розумію, чому, наприклад, коли людині ставлять якийсь діагноз, там, кардіологи чи, там, скажімо, гастроентерологи. От напишіть в коментарях, ви теж намагаєтеся якісь травки випросити, чи ви п'єте те, що вам лікарі все ж таки призначають? Тому що, ну, от мені здається, що, ну, може і в інших сферах, але мені здається, що якось в психіатрії от тема посперечатися з лікарем, це прям топ. От давайте там якісь рослинки, там травки, муравки, що завгодно, тільки на нормальне лікування. Я розумію, що страшно, я розумію, що побічні ефекти, але в усіх ліків є побічні ефекти. Чому тільки в антидепресантів? В антибіотиків є побічні ефекти, які п'ють як святу воду за першої там якоїсь застуди. В усіх ліків є побічні ефекти. Якщо ви лікарю довіряєте, ну якщо не довіряєте, просто йдете до іншого лікаря, вже 100 разів це пояснювала, тобто тут не має бути такої позиції, це вже ваша відповідальність. Лікар не сподобався, щось там ви не отримали відповіді на своє питання, а ви продовжуєте чомусь лікуватися. Ну, це вже ваша відповідальність, ви мали піти від цього лікаря. Але зазвичай все можна виправити, ліки не підійшли, підібрати нові, скоригувати дозу, щось додати. Ну, тобто це просто взаємодія між людьми і, ну, скажімо так, з досвіду всі, хто адекватно ставився до лікування, лікувався, звертався, відповідально ставився там до прийому цих ліків, а не там: ой, а ви мені сказали збільшити, ой, ну я не збільшив, ой, а я загубив рецепт, а я там ще щось не зробив. Ну, так лікуватися неможливо, да, воно так не спрацює, правда. І це та частина, де є відповідальність, ну, на вас як пацієнтах.
Я це пояснюю, що це от амбулаторне лікування, да, це не стаціонар, де вам там будуть в стаканчику видавати ліки і контролювати буде медсестричка, щоб випили. Ну ні, да? Ми ж дорослі, відповідальні, свідомі, от будь ласочка, да? То буває, що вся дорослість, відповідальність і свідомість розбивається на друзки, як тільки заходить мова про лікування і ставлення якесь до свого здоров'я. Тому, ну, знаєте, не довіряєте лікарю, сумніваєтесь, що вам треба антидепресанти, підіть до іншого лікаря. Але якщо вам вже декілька фахівців кажуть, що є лікування, є спосіб вам допомогти, і це антидепресант, то значить треба пити. Значить треба пити. Хвилюєтесь, боїтесь, будь ласка, хвилюйтесь, бійтесь, питайте, але лікуйтесь. От така історія для вас. Ну, да, це не просто. Я розумію, що якщо людина тривожна, то їй, можливо, стане ще більш тривожна. Ну, але що робити? Це життя. Ми не завжди маємо плекати свою тривожність, йти з нею за ручку і казати: ой, я тривожна людина, отак тривожний, тихенько і помру, або скочусь в деменцію, ну тому що нелікована, господи, що вона там так галдять в тому коридорі? Просинається потихеньку поліклініка. Нелікована депресія, я про це вже казала, це ризик ранньої деменції, цукрового діабету другого типу, артеріальної гіпертензії, інфаркту, системних захворювань аутоімунних, тобто цілий букет. Коли у нас в організмі є нелікована депресія, все працює не так, як треба. Все працює в організмі через дупу. І ще останнє <laughs> скажу, що теж людей дуже лякає, коли вони пішли там до одного лікаря, до другого, до третього, і є певний перелік препаратів. Ну і ніби як вони всі потрібні. Тобто ми тут не говоримо про якісь зайві призначення. І тут вони ще приходять до антидепресанта, до психіатра, і їм кажуть, а тепер ви будете пити ще антидепресант, там протитривожні, наприклад, і вітаміни. Ну і те, я, скажімо, принаймні при першому візиті, там, де це можливо, я ніколи не великі схеми не призначаю. Але все одно, ну як мінімум, один препарат буде. І починають. А як же моя печінка? А гроші, а ліки, а стільки всього пити. І отут такий парадокс, що дуже часто, особливо якщо ми от попали з першого разу з препаратом, За якісь пару місяців починають відбуватися дива. Виявляється, що починаючи приймати адекватну терапію на депресію чи на тривожний розлад, ми можемо скоротити кількість ліків, які призначають лікарі інших спеціальностей. Чому? А тому що стає краще. А тому що, да, це не панацея, ми не можемо пити антидепресанти, полікувати все. Але реально ситуація стає краще. Зі шлунком, з тиском, з цукром, багато з чим. І да, тут такий парадокс, що додавання декількох препаратів від психіатра до схеми лікування у пацієнтів, у яких є різні там хвороби, спочатку ніби ліків стає більше, з часом їх стає менше. Тому що ще особливість наших препаратів, сучасних препаратів, які призначають психіатри, що у них багато так званих off-label застосувань. Тобто той самий антидепресант може бути і протитривожним, і снодійним. Тобто це доволі то, якщо правильно підібрати, це доволі то круті універсальні препарати. Тому боятися антидепресантів не треба. Так, це не панацея ще раз, це не розвага, але за розумного застосування це краса. Це реальна краса, і мене дуже надихає і десь так забавляє, коли колеги-кардіологи кажуть: «Жанна Григорівна, а от ви там призначили місяць тому, так людина що жила, так нам же ж її простіше лікувати». Да, бо наші препарати працюють. Тож я сподіваюся, що на якісь питання та відповіла вам, якщо на щось не відповіла, щось залишилося ще не освітленим, то, будь ласка, welcome коментарі. Будьте здорові, наскільки це можливо, піклуйтесь про свою безпеку, наскільки це можливо. І до нових зустрічей. Па-па!